Вітаю! У нас з вами проміжковий звіт, і давайте подивимося, які результати ми отримали за цей місяць. У нас звітний період з двадцять третього по двадцять третє. Ось беремо останній місяць, оновлюємо дані і дивимося, дивимося, що у нас в одну хвилинку. З двадцять третього по двадцять третє. О, трошки не, не той місяць взяв. Є. Е, дивимося. <clears throat> У нас за цей місяць співпраці п'ятсот п'ятнадцять потенційних клієнтів, тобто лідів, які нам написали. п'ятсот п'ятнадцять повідомлень, тобто людей, які звернулися за допомогою таргетованої реклами. Дивимось, нагадую, що у нас з вами працює три рекламні кампанії наразі. У нас працюють окремо еф бе, окремо Instagram. Ми можемо бачити кількість переписок з Facebook, кількість переписок з Instagram. Так завжди Facebook краще працює, тому що люди зазвичай натискають кнопочку «Просувати допис» на смартфоні в Instagram. Це не зовсім є таргет, це більше така демо-версія таргетованої реклами. А, і там бюджети такі мінімум там по десять доларів на добу виставляють, хто двадцять доларів ставить. Тобто вони цим, тим самим удорожчують середній клік в аукціоні самої платформи Instagram, і ну, ми вимушені з ними конкурувати, по-іншому ніяк. А у еф бе їх нема, тому що у Фейсбуці неможливо налаштувати рекламу, рекламу з мобільного пристрою, то тільки з комп'ютера, тільки з комп'ютерної версії. І тому получаємо таку можливість отримувати більше переписок за більш привабливою ціною саме з, з Фейсбуку. Тут ми можемо вже подивитися, які у нас крео я <coughs> минулого разу показував, які оптимізуються, за якими які показники, скільки у нас безпосередньо за якою рекламною кампанією. Нагадую, у нас з вами рекламуються це послуги перукарів, послуги перукарів. А також у нас з вами рекламуються, якщо я не помиляюсь, навчальні курси і, якщо я не помиляюся, частково подологія. Ось, і давайте звіримо попередній місяць. Так, ми бачимо, що за цей останній місяць ми отримали п'ятсот п'ятнадцять потенційних клієнтів, лідів, які до нас звернулися. Що стосовно попереднього місяця, ми якраз не робили звітову відеопрезентацію. Зараз я покажу ось попередній місяць.
чотириста дев'яносто сім. Тобто у цьому місяці навіть трошечки більше, ніж, ну, у звітному періоді навіть трошечки більше, ніж у попередньому. Це краще. Тобто ми не втрачаємо оптимізацію, ми ще можемо працювати з цими напрацюваннями. Як тільки ми побачимо, що інтенсивність у нас спадає, тоді ми будемо розуміти, що треба, мабуть, паралельно перезапускати якісь інші рекламні кампанії, але наразі у нас дуже добре працює широка аудиторія. Так, я розумію, що це може бути пов'язано з великим містом вашим, тому що там дуже велика аудиторія у нас є у розпорядженні. Місто, коли воно менше за населенням, то там швидше вигорають зв'язки оголошень, і нам доводиться <clears throat> перезапуски робити на іншу аудиторію, шукати інші, там, припустимо, унікальні торгівельні пропозиції. Так, у вашому випадку зараз іде праця лише зі звуженням аудиторії, тобто вона кожного разу становиться більш якісніше, це може призвести до меншого кліку, але в нашому випадку це не є так, тобто у нас навіть клік збільшився. Ось, до речі, раніше, так, наші рекламні кампанії, які у нас працювали, що з них ми вже взяли, що висмоктали, як то кажуть, так, але з часом можна повертатися до попередніх напрацювань, якщо аудиторія вже більш оптимізована. А наступним етапом, як тільки ми побачимо вигорання нашої цільової аудиторії, будемо працювати на базі lookalike аудиторії, будемо створювати схожу аудиторію на тих, хто писав вам останні три місяці, і вже таргетуватися на них. А наступним етапом це, до речі, збирайте номери телефонів своїх клієнтів якомога більше, чим більше, тим краще. Все це нам в Excel-табличці, це теж е, допоможе зробити lookalike аудиторію схожу. Ми не будемо рекламуватися на ці номери, ми робимо схожу аудиторію на ці номери за допомогою Meta, за допомогою Ads Manager, тобто рекламного кабінету, Facebook, Instagram. Він нам шукає схожих, і коли він сформує цю аудиторію, ми можемо на неї вже таргетуватися, максимально наближені люди до цільової аудиторії. Ось це перспектива на майбутнє, коли ми побачимо, що у нас іде таке доволі швидке вигорання. Наразі у нас іде приріст, приріст потенційних клієнтів лідів, тому є ще деякі ідеї попрацювати з аудиторією. Бачите, ми починали з широкої тут, але згодом вона звужується, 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 звужується. Lookalike – це прям взагалі буде звужена аудиторія. Так, ну наразі у мене все. Якщо у вас будуть виникати будь-які питання, пишіть, з задоволенням відповімо. І що стосовно налаштування ваших Google карт, це My Business у Google, тобто всю внутрянку ми заповнили, повністю інформацію туди усю додали, але зараз у Google дуже жорстка така процедура перевірки своїх, ну, клієнтів, скажімо так, та, бізнесу.
Це пов'язано з військовими діями, так, тобто деякі території окуповані, деякі відбиваються, деякі ні. Плюс є нюанси такі з терористичними актами, пов'язані з геопозначками, тому це все дуже чітко перевіряється. Коли ми з одного пристрою вам направляли код на ваш мобільний телефон, мабуть, Google бачив, що ми знаходимося у різних там геолокаціях і трошечки на це тригерувався, тому дані усі заповнені, але як буде час, як буде кому зручно це зробити, можемо зв'язатися з вами. Треба робити з вашої локації, з вашого пристрою підтвердження саме геопозначки, тому що наразі Google до цього ставиться дуже обережно на території України, це дуже-дуже-дуже зараз така ситуація. Ось е, у Штатах теж <laughs> дуже важко зробити геопозначку, ми три місяці робили там одному з бізнесів, але все вдалося. У Європі так, більш-менш простіше. Тому по Google My Business, по локації, по Google карті, з адресою там у вас все ок. Google вас бачить, дом вже відображається на адресі, сама будівля, але ось треба, щоб саме ви, саме там з пристрою, на якому стоїть там та сім-карта, цей обліковий запис, обов'язково це все враховується. Треба пройти це підтвердження. Як будете готові, пишіть, то допоможемо. Все, дякую за увагу, гарного дня.